Всім привіт! Сьогодні до нас приїхала Тойота C-HR з побажанням та завданням це зробити огляд 360, щоб було видно весь автомобіль. Головною умовою було не замінювати головний пристрій, і ми ці умови виконали. Слідкуйте та побачите, що в нас буде далі по цьому авто.
Привіт, друзі! Вітаю вас на Праймі. Ми сюди будемо встановлювати круговий огляд, але є один нюанс. Ми не будемо змінювати мультимедійну систему. Весь вивід буде на штатну магнітолу. Керування буде штатним. Тобто ми змінимо камеру штатну заднього огляду на свою більш якісну. У нас будуть камери Full HD формату, буде камера в зеркалі в лівому, правому і спереду камера. Тому 4 камери, ми їх правильно об'єднаємо, відкалібруємо це все і будемо бачити все навкруги.
Ну що ж, автомобіль вже у нас закінчений. Ми дооснастили чотирма повністю новими камерами, включно з заміною задньої, дооснастили дві бокові та додали передню, і тому маємо зараз повний огляд 360, і зараз ви це побачите наочно. Головний пристрій ми не чіпали, він залишився повністю оригінальний, і в нас додався отакий прекрасний функціонал. Монітор, по якому ми бачимо повністю огляд на 360, передня камера також. І навіть коли ми їдемо вперед, вмикаючи поворотник, ми бачимо повністю боковий огляд, щоб максимально зручно було повертати, заїжджати на бордюри, бровки і так далі, коли десь щось не видно. Ну що ж, цей автомобіль вже дооснащений, користуватись, паркуватись набагато зручніше їм тепер. На все обладнання надається повністю гарантія, тому звертайтесь до нас, ми також дооснащимо ваш автомобіль з гарантійними обов'язками.